Вітаю, друзі! Сьогоднішня чергова ранкова повітряна атака Києва літаючими іранськими мопедами, як на мене, є дуже гарним приводом для того, щоб нарешті поговорити про такі складні категорії, як смисли або сенси. Я думаю, вам дуже часто доводилося чути докори і претензії до українських політиків, як не дивно, від наших доморощених інтелектуалів, у тому, що представники вищої політичної влади не продукують смислів або сенсів, і ми змушені їх позичати і користуватися чужими. Так ось, як на мене, проблема не в політиках, які не продукують смислів і сенсів. Цього у нас достатньо, і політиків, і смислів, і сенсів. В тому числі, як немає проблеми у нас з мислителями і інтелектуалами. У нас проблема в дурнуватих смислах. І сьогодні я хотів би в рамках оцієї чергової повітряної атаки примітивними іранськими літаючими мопедами поговорити про такий дурнуватий смисл, заручниками якого ми стали, як постійного ускладнення. От у нас є така ідея, що людина прийшла на цей світ для того, щоб все ускладнювати в цьому житті. І, мовляв, от тільки складне, воно може бути потрібним, естетичним і етичним. Не треба, я думаю, вам нагадувати прізвище людини, яка висунула ідею необхідності складного мислення. Мислення має бути не просто бути, а воно має бути складним, багатогранним. І от ми настільки доускладнювалися в нашому житті, що наше ППО, протиповітряна оборона, не може вирішувати простих задач – збивати примітивні іранські літаючі мопеди. Тому що у нас вважається, що ППО – це інтелектуали, які сидять в закритих, захищених офісних приміщеннях біля осцилографів, моніторів, комп'ютерів, вираховують траєкторії і так далі. А примітивний дрон – це настільки проста річ, яка не може бути вирішена оцією складною системою ППО. І тут ніхто не бачить ніяких, до речі, протиріч, і люди навіть не соромляться приїжджати на місце трагедії. Взагалі, як на мене, мер Кличко виглядає імбіцилом. Ну, і не тільки він, там Антон Геращенко і всі інші, які використовують ці трагедії для того, щоб заявити про себе. Ви вдумайтеся, 600 кілометрів пролітає мопед, летить він 4 години, залітає в центр Києва і руйнує інфраструктуру столиці. І люди не соромляться приїжджати на місце трагедії і розказувати про те, які погані росіяни, іранці і так далі. Так от система у нас ППО, і не тільки, Я зараз буду говорити про ППО, ускладнилася, що ми не можемо вирішувати простих задач. І це, власне кажучи, результати оцього дурнуватого смислу, що все постійно необхідно ускладнювати. І це взагалі такий висхідний тренд, і ми з вами можемо спостерігати оці всі ускладнення в усіх сферах нашого життя. Я приведу взагалі банальний, побутовий, буденний приклад. От у нас, я знаю багато, достатньо багато таких молодих там мам, жінок, які настільки ускладнили своє життя, вони працюють з ботоксами, рівняють морщини з бровами, віями, накладні нігті і так далі. От підтерти носа дитині – це для них настільки просто, що вони не можуть цього зробити. Чи попу помити дитині. Вони цього не можуть зробити. Оця складна система, яку вони собі зробили, вона взагалі не передбачає простих дій і вирішення абсолютно простих буденних задач. Щось подібне відбувається і в охороні здоров'я. У нас взагалі не соромляться говорити про те, що трильйонні долари витрати на систему імунного захисту людини, на імунопрофілактику, вони передбачають подальше носіння масок, дотримання соціальної дистанції, і вони не вирішують питання респіраторних вірусів, тому що вірус дуже простий, він мутує, змінюється, а система дуже складна, дуже об'ємна, коштовна, і туди трильйони доларів, значить, вкладаються. Але от таких простих задачок вона не вирішує, тому що у нас імунітет складається чомусь виключно ж штучної імунізації. Не з простого підвищення імунного статусу шляхом загартування і правильного образу життя. І точно така сама ситуація у нас з ППО, з протиповітряною обороною, з нашою безпекою. Сьогодні я, їдучи до Києва, отримав більше десятка повідомлень від всіх своїх знайомих з Києва і звідки завгодно. Привокзальна, значить, метро вокзальна, все, що навколо вокзалу, перебуває під обстрілами оцих літаючих дронів. Більше того, ТЕЦ, біля якої ти там знаходишся, і все інше теж атакується ракетами, дронами і так далі. І виходжу я з вокзалу, йду по Петлюри вниз. Не йду вже біля ДТЕКу, минаю. Кого я і що я бачу? Що таке складна система у нас?
Стоять поліцейські в цих балаклавах, тільки очі отак от прорізані, з автоматами, їх там сотня. Таке враження, що після цього дрону, який розлетівся і там щось зруйнував будинок, будинка на Жилянській немає поруч, де я завжди проходив. Він стара будівля, там немає бетонного перекриття, і ні цегли, нічого немає. Стоять купа кранів, завали ці розбирають, і стоїть там, я не знаю, по периметру сотня цих поліцейських. З автоматами, в балаклавах і так далі. А у мене запитання, а що вони там роблять взагалі, поліцейські? І от я вертаюся до розуміння складності. От розумієте, якщо порівняти ППО, протиповітряну оборону, як здатність знищувати чужу авіацію, з імунною системою, як здатність відторгати чуже, то ми повинні усвідомлювати, що протиповітряна оборона починається з простих речей, звичайної людини з її очей. І я би бачив всіх цих поліцейських в дозорі навколо Києва, по околицях Києва. Так у мене там картину я поширив Васнєцова «Три богатиря». І вони повинні отак от стояти і дивитися в небо. От з цього все починається для того, щоб перехопити оцей літаючий примітивний іранський мопед. Але ж це треба визнати, що ти не хочеш знаходитися на вулиці, на повітрі, дощ, холодно, постійно працювати і дивитися вверх, спостерігати за ситуацією. Ну це ж робота. Набагато легше сидіти в якомусь там відділку в офісі чи в автомобілі в Toyota і приїхати, очепити цей район і в балаклаві дивитися там на тебе, на пішоходів, і робити вигляд, що ти вирішуєш якісь великі задачі. Відео мені скинули, як прямо на Жилянській з автомата намагалися збити цей дрон. От в мене запитання, а що вирішується? Ну, ви збили цей дрон. Він не впав не на цей будинок, а на сусідній будинок. Не на 27, а на 29, чи 32, чи 33, чи на сусідній вулиці. Це щось вирішує? Тобто, ну, до чого? І це спокійно робиться, знімається на відео, викладається, ніби люди виконують якусь правильну і важливу роботу. Ну, це вже не робота, розумієте? А це, ну, толерування дебілізму з усіх сторін. І ті, хто це знімає, робить, і приїжджає з нашого боку, і так далі. Натомість поліція поширює і, я не знаю хто, Міністерство надзвичайних ситуацій, пам'ятки такі, як нам треба себе поводити, якщо на нас налітають дрони. Спускатися в укриття і дзвонити в 102, тобто дзвонити в поліцію. Це дуже мені нагадує Рекомендації при COVID-19 дзвонити своєму сімейному лікарю. От сімейний лікар точно так допомагає при ковіді, як поліція при цих прилітаючих дронах на Жилянській. Точно так. Тобто, ну от така ситуація у нас з оцим смислом постійно все ускладнювати. А насправді, як би воно мало бути? Територіальна оборона, військові, ті, які займаються обороною, вони давно б мали виставити дозори в відповідних місцях навколо Києва і не тільки, по всій Україні. Але це ж треба, розумієте, визнати, що не хочеться мерзнути, спостерігати, робити буденну, просту, чорнову рутинну роботу. Набагато ефектніше натягнути на себе балаклави, обчіплятися, Бог знає, я подивився на цих поліцейських, на це все обладнання. Ну там, я не знаю, на тисячі доларів всього. Для чого виникає питання? Для чого? Якщо збити цей дрон, можна з мисливської рушниці дробом з відповідного місця. Ну або чимось пристойнішим і кращим, там, ПЗРК, ІГЛА, там, Енлавом, Джавеліном і так далі. Але це ж треба організувати цю роботу. Мислити треба просто і ефективно. Просто і ефективно. Но у нас не можуть мислити просто і ефективно, тому що для цього за цим простим і ефективним мисленням іде рутинна, чорнова, буденна, часто невдячна робота, яка не передбачає слави, помпезності і всяких отаких спецефектів. А хочеться виглядати дуже так демонстративно і привертати на себе увагу. Кожен на своєму місці. От причина. І от мені, наприклад, соромно за країну, що у нас 600 кілометрів з півдня пролітає іранський мопед, і тут <laughs> розвалює нам ТЕЦ і вбиває людей. Але, ну, всі це сприймають, типа, що, ну, що ж зробити? Система ППО не може зловити дрон, тому що це дуже проста і примітивна річ. І ніхто не соромиться навіть такого говорити. Ну, от, власне кажучи, це те, про що я хотів поговорити сьогодні, і я думаю, що правильно розглядати такі події через категорії філософські, на які ми взагалі не звертаємо, ну, ніякої уваги. І більше того, у нас це представляється все як щось дуже таке видатне, складне мислення, ускладнювати все. Людина народжена для того, щоб постійно все ускладнювати. Ну, ми вже доускладнювалися, я ж кажу, в усіх напрямках, що в охороні здоров'я, що в побуті, що в обороні нашої країни. Ну, на цьому у мене все. Я вчергове всім дякую за підтримку каналу, за донати. До побачення, до наступних зустрічей.